Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Скористаюся нагодою, поки от сиджу, охолоджую, зараз так буду ховати, ховати машину після чергової евакуації. Дивіться, у мене там був огляд на М сто тринадцять, були кульчики, які ми використовували для буксирування, але виявилося, що вони не для буксирування, а для піднімання скоби. Скоби, там пальці, вони були з різьбами, вони потягнулися, покрутилися, повиламувалися. Коротше, ми туди зробили інші пальці, але то все таке. Можливо, воно ще працюватиме, але ну, воно для того не створене. А що для того створене і що добре працює? Так? Ось ця старенька скоба, від неї оригінального пальця немає, там валика, штифта, так? У неї навіть є номер. Кому цікаво, може пошукати, загуглити. Я не знаю, чи це танкова, чи це Б М П, що, ну Б М П воно тягає. То не було валика оригінального. І зробили ось такий. От, ви будете, хтось буде там усміхатися, можливо, навіть сміятися. Але це, типу, яке воно громістке, яке важке, яке одоробло. Але я вам скажу, чого б його не зробити делікатне, під штифт, під різьбу. Я вам скажу, що коли ви будете, як і ми, по коліна в глині, замерзлі в снігу, з залюдянілими пальцями в рукавичках, оце ось туди вставляти, так, і намагатися це зробити якомога оперативніше. От. І у вас пальці не будуть слухатися, і все буде вислизати, з рук падати, то відсутність різьб, штифтів і всього, чого завгодно іще на світі, ви реально оціните. Ви реально оціните. А доки ви такого досвіду не маєте, то ви і навряд чи оціните належним чином ось цю багату конструкцію. Ось так виглядає скоба для роботи. Так само, от як у мене Таврії, для роботи. Так, не для понтів. Так само і скоба. Ніяких різьб, ніяких штифтів. Закинули, відтягали. Ну, про танчик не скажу, але бехи точно на ура. І все.
Роз'єднали, з'єднали, полетіли. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня. І ви не дивіться, що у мене тут трохи після дощу водички набігла калюшка. Так, і чому я там вимагаю від механіків водіїв е, чистоти, а у мене у самого вон там трохи водички, так, і землі в машині. Ну, це тому, що у механіка водія зазвичай одна машина. У мене машин купа, так, за якими я маю доглядати, працювати, ремонтувати, настарувати речі. Тому, ну, <laughs> такий графік роботи, що реально після кожного дощу, ну, прибирати в машині у мене не виходить. Але, але, ну, просто зараз не буду відкривати, моторно-трансмісійне відділення не має олив і паливно-мастильних матеріалів. Так, що це означає? Це означає, що ці речі, вони не становлять пожежної небезпеки, на відміну від бруду паливно-мастильного характеру, який часто буває у неякісних механіків-водіїв. В принципі, дивіться, поки я записав вам два відосики, зі ста з копійками, з копійками градусів температура впала до сімдесяти. Нагадую, це у мене повний контур і, ну, відповідно, охолодження двигуна і тумблер обігріву акумуляторів. Все працює. шістдесят літрів води ганяються, охолоджуються великими радіаторами і маленькими. Звісно, всі жалюзі відкриті. Все. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.